Так, хочу показати ще одну ванну кімнату, яку ми майже закінчили. Так. Це у нас сам міксер, вмонтований в стіні. Цей переключає в дві сторони на, на душ на руку і зверху. А цей суто набирати ванну. Ось покажу. Через переливу. Отак воно все виглядає. Наші труби ставили тут крани, щоб можна було закрити, а цей міксер, він працює на гігієнічний душ. Красота. Туалет Грофі. Малесенький, гарненький. Мені дуже сподобався. Я вибрав собі такий дизайн плитки. А це сушка. Ну, сушка йде від опалення працює і плюс буде йти з теном, щоб ви могли обігріти у літній період, коли холодно, або йдете дітей купати, або елементарно сушити рушники. Так, ось така красота. Тут ще буде умивальничок. Ось така ванна. Так що підписуйтесь, коментуйте. Всім пока.